Так, ребята, я крило в руки беру.
Таня, ну
Робочий день у нас починається із нової пошти, а не з кави. Ми працюємо. Доброго ранку, всім вдалого дня, ми працюємо. Так, що тут, Вадюша у нас?
І ту грузіть теж. А це теж наша?
Да, це той у нас. Купили, друзі, крил, крило купили, двері купили.
Наоборот, цю карту сюди.
Бач, треба вчити їх, розумієш? А це не розуміють ні хрена, блін. Не розуміють ні хрена вони. Забираються, забирають.
Давайте й це, давайте й це.
Все, давай туша, Толік, оце цю.
Воно, воно. Ні, картон.
Ти на, на нову пошту не ходь на роботу, Толік, я там устроїть.
Я робив уже колись.
А це не у нас, це каторга, блядь.
Я, я був в этом робив.
Толян, нова пошта це, це каторга, да?
Я ніхуя.
Їбашить надо.
На Видубичах робив. Така каторга, конечно.
А, о, а, на, а, на першому складі, о, ні, там, там жорстко. Подожди, давай я злізу, Толік. Знакомий, друзі, розборку розпродує, і ми купили в нього двері. Зараз ми їх помиємо і в інтернеті. Що чотенько тут? Бля, де як вона гарненько влізла. Давай туди піду, подожди.
Переходь сюди.